І так, усім доброго вечора. Дивіться, яку Шкоду Октавію я пригнав для свого клієнта. Автомобіль куплений в Німеччині. Не звертайте увагу, що вона така грязна. Машинка тестувалась тільки що по Україні пару днів. Викупляв її на аукціоні. Приїхала вона лаветою. Дивіться, яка у нас комплектація. Підігріви, клімат, моніторчик немаленький. Пробіг двісті п'ятдесят одна тисяча, чотири стеклопідйомника. Реально непогана шкодка, така є в мене в продажі, а цю я пригнав клієнту. Дивіться, вона у нас на дисочках. Покажу вам під капоточку. Спеціально на готовий відкрив. Ось так у нас вона під капотом виглядає. Трошки грязна, але машину тут, напевно, капот ще ніколи не мився. Тут також замазали, тільки що проводили тест-драйв. У нас ключове ще є друга пара колес зимові. Теж, до речі, на дисках. Зараз покажу. Ну, ось тут видно. Це теж диски. Які ось тут такі самі, до речі. У нас є задні парктроніки, у нас є датчик світла, датчик дощу. Тому ось таке авто буде їздити по Україні. Підібране і пригнане повністю під ключ з Німеччини. Повторююсь, викупив на аукціоні. Стала ця машинка нашому клієнту до восьми тисяч доларів. Точну суму називати не буду. А ось така шкодка є у мене в продажі. Кого цікавить, можу вам її показати. Класна шкода. Ну, не красна, а чорна. Так що, кого цікавить, є така в наявності, ніяких помилок, як бачите, не горить. Є підігріви сидінь, є клімат. Тут у нас великий монітор. Це авто я продаю за вісім тисяч сімсот доларів. У нас там є запаска, весь комплект, все є. Також є задні партронички. Так що така є на продаж, а таку підібрали клієнту.